На сьогоднішній день, за результатами місячного голосування, нас поки що в десятку найкращих об'єктів входить Луцький замок, Кам'янець-Подільська фортеця, Палац у Качанівці, Хотинська фортеця, Ужгородський замок, Палац Кирила Розумовського і комплекс Батурині, Білгород-Дністровська фортеця в Одеській області, палацовий комплекс в Дубно, комплекс резиденція буковинських митрополитів в Чернівцях і Збаразький замок у Тернополі. Йдеться про достатньо умовне лідерство, оскільки зрозуміло, що ще два місяці попереду. І для того, щоб активізувати, ми, як і домовлялися, Оргкомітет, для того, щоб активізувати сьогодні голосування, активізувати участь людей в Україні і поза Україною, а на сьогоднішній день з моменту початку акції сайт відвідало майже двадцять шість тисяч громадян України і більше тисячі громадян сусідніх держав. Тим не менше, ми вважаємо, що треба роботу активніше розгорнути, тому ми звернулися до низки наших інформаційних партнерів і телекомпаній з пропозицією розмістити соціальну рекламу для того, щоб активніше познайомилися громадяни України з нашими фіналістами і активніше кожен ще фіналіст має певні інформаційні преференції. Я зараз не буду входити в деталі. Ці інформаційні преференції пов'язані з тим, що низка каналів буде робити спеціальні репортажі, новини, газети і інтернет буде так само робити інформацію про них. А канал Ті Ві ай запропонував мені, як голові оргкомітету, зробити цикл програм. Власне, вони вже на Ті Ві ай виходять, три програми про Качанівку, Збараж і Судак вже були представлені на каналі. Далі ми будемо діяти в той спосіб, що, враховуючи, що першого грудня нам треба закінчити акцію, очевидно, за тиждень ми будемо робити програми, презентувати і в суботу, і в неділю, оскільки ми не встигаємо двадцять один об'єкт, двадцять один об'єкт презентувати. Сьогодні сімнадцять програм ми записали, записуємо ближчим часом ще чотири. Таким чином, це дасть можливість нам потім працювати з місцевими каналами, оскільки місцеві канали зацікавлені, щоб їхній об'єкт максимально був представлений і показаний. Умовою цього проєкту, як ми вирішили з каналом, є, власне, виключно позитивна інформація. Тобто ми зараз не, не зацікавлені так багато новинного матеріалу про те, що десь щось там треба щось відреставрувати, до, до, дочистити і так далі. Ми все-таки хочемо показати позитивістські речі і наповнити це історичним контентом. От кожному об'єкту, який ми знімаємо, ми хочемо ну, додати українського колориту, тому що так історично склалося, що дуже багато мало інформації старих часів екскурсоводи використовують для <coughs> представлення української складової цього об'єкту, які українські події були, які українські персонажі, відомі люди там були присутні. Багато історичного матеріалу і якісь невідомих речей ми теж презентуємо там, тобто якісь речі, які реставрувалися і сьогодні є можливість їх продемонструвати. Ми все це робимо, тому в більшості керівники цих закладів історико-культурних є зацікавлені нам показати те, що передовсім змінилося, відреставровано, чи можна показати за останні, те, що появилося за останні кілька років. У нас проблема є по одному об'єкту, і ми зараз радимося, як вийти з ситуації по Маріїнському палацу, оскільки реконструкція палацу в дві тисячі одинадцятому році в силу об'єктивних і суб'єктивних обставин розпочалася пізніше, чим ми сподівалися. Верховна Рада затвердила в бюджеті за пропозицією уряду фінансування в дві тисячі одинадцятому році на реконструкцію двадцять п'ять мільйонів, але освоєння цих коштів лише розпочалося, тому ми зараз радимося. Значить, ми відклали програму і презентацію цього об'єкту на самий кінець, сподіваючись, що можемо показати, як іде реставрація. За будь-яких обставин ми вважаємо, що в фіналі серед семи <clears throat> палаців він повинен бути присутній, оскільки Маріїнський є одним із таких символів чи візитних карток Києва і України, тому, можливо, участь у фіналі ми заактивізуємо роботу по реконструкції і переконаємо Державне управління справами, яке веде цей об'єкт, активніше працювати і найважливіше, не просто активніше працювати, а прицілювати цей об'єкт не лише під зустрічі президента чи там найвищих посадових осіб, а прицілювати це під можливість відвідування його туризму. У всякому разі, мої дискусії з людьми в Державному управлінні справ, які опікуються реконструкцією, дають підстави мені стверджувати, що він задумується як відкритий об'єкт, об'єкт, який можна буде відвідувати в ті дні, коли немає якихось офіційних зустрічей. Отож, залишаємо ще, залишається ще практично два місяці, і я сподіваюся, що ми успішно завершимо акцію першого грудня попередньо, очевидно, в Софії Київській, ми будемо підводити підсумок цьогорічної акції і нагороджувати переможців, і, очевидно, будуть там спецномінації, і думати про те, якою буде акція вже в дві тисячі дванадцятому році.